Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Деякі знаки Зодіаку у червні розчаруються в коханні, у той час, як дехто буквально спіймає удачу за хвіст. Це стосується скорпіонів, стрільців і терезів. Скорпіони нарешті досягнуть того, до чого вони так довго прагнули. Зокрема, це стосується й матеріальних благ. Також скорпіони відчують гордість та задоволення від власних досягнень. Крім того, вже в перші місяці літа вони відчують свою надзвичайну енергію, яка допоможе їм подолати будь-які труднощі. Стрільці ж в червні отримають можливість збільшити свій дохід. Можливо, їм запропонують нову роботу або цікавий проект. Це рішення може мати велике значення для них, тому варто йти на ризик. У червні їх здоров'я покращиться. Загалом, цей місяць обіцяє бути дуже вдалим для людей, народжених під знаком стрільця. Терези, у червні для вас все складеться якнайкраще. Ви нарешті зрозумієте свої життєві цілі та почнете активно працювати, щоб досягти їх. Можливі нові романтичні стосунки на відстані або неочікувана подорож. При цьому терезам доведеться багато навчатися, щоб отримати бажаний результат. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.